Доброго ранку, шановні батьки та любі малята! Запрошую вас на заняття «Дитина у соціумі».
Гостя в нас яка? Це весела лялька Ніна. Познайомтесь, хто не знає. Схожа Ніна на дитину. Все, що треба, лялька має. А чи згодні ви з тим, що тіло Ніни виглядає так само, як у вас? Згодні? Саме тому лялька Ніна допоможе нам пригадати усі частини людини, а ще й ті органи, які ми можемо відчувати та пізнавати навколишній світ. Усі готові до гри? Тож починаємо. А допомагати Ніні знайомити вас із частинами тіла будуть хлопчики. Питайлик та відповідайлик. Питайлик загадуватиме загадки, а відповідайлик буде допомагати відгадувати. Отже, слухайте уважно. Двоє лисенят обабіч сидять, багато чують та завжди мовчать. Що це за частина тіла? Здогадались, це вуха. А навіщо нам потрібні вуха? Щоб чути та розпізнавати звуки. А скільки вушок у нас? Два. А де вони розташовані? Покажіть. А чи знаєте ви, що слід робити, щоб вушка завжди добре чули? Розгляньте картинки. Вушка потрібно мити, не слухати гучну музику, тримати у теплі взимку, а ще бути обачними з гострими предметами. А зараз друга загадка. На ніч два віконця самі закриваються, а ранком знову прочиняються. Що ж це за віконечко? Відгадали? Це наші оченята. А навіщо нам очі? Так, щоб бачити та розрізняти предмети. Чим розрізняються очі у людей? Так, вони різного кольору. А якого кольору ваші очі? Так навіщо нам очі? Чи важливі вони для нас? Закрийте долоньками очі і посидьте тихенько. Що ви бачите? Нічого. Темно. А якщо розплющити, то можна побачити все навколо. Отже, завдяки очам ми бачимо наш світ. А щоб очі ніколи не хворіли, що потрібно робити? Погляньте на картинку. Бути обачними з гострими предметами, умиватися, не забруднюйте свої очі, не дивіться зблизька телепередачі і не грайтеся довго з комп'ютером та телефоном. А для очей корисно робити спеціальну зарядку. Тож приготуйте оченята, починаємо.
Слухайте наступну загадку. Сопе, хропе, а часом чхає, бо одежини він не має. Здогадалися? Це наші носики. Покажіть свій носик. А навіщо він нам? Щоб відчувати запахи. А які запахи ми можемо почути на кухні? Що там може пахнути? Так, смачний борщик, пиріжки, м'ясо, різні страви. А у ванній кімнаті які пахощі? Так, мило чи шампунь. А які пахощі та запахи вам подобаються найбільше? А от якщо наш носик захворіє і буде чихати від простуди, тому що запахи можуть зникнути, нам слід робити, щоб не застудитися, промивати носик, маску одягати. А якщо ми вже захворіли, потрібно користуватися носовичком. Що ж, продовжимо. Ось наступна загадка. Якби його не було, не сказали б нічого. Що це таке? Так, це ротик. А у ньому в два ряди біленьких сорочок, а між ними рожевий фартушок. Це зуби та язичок. Навіщо нам язичок та зубки? Так, їсти, розмовляти, відчувати смак їжі. А що слід робити, щоб бути здоровими? Погляньте на картинки. Так, потрібно чистити зуби два, двічі на день, полоскати ротик після їжі, ходити до стоматолога. Не можна пити надто гарячі або надто холодні напої, адже це шкодить зубкам. Також не слід дихати ротиком. Потрібно дихати носиком, особливо у холодну пору. Так ми захистимо не лише зубки, а лише і, і, і горло від застуди. Молодці, діти! Залітають до нас речі не прості, а чарівні, предмети гігієни, які можуть говорити, і кожен з них хоче дати пораду про те, як та для чого ними користуватися. Думаю, що і ви знаєте про них дуже багато. А ось і я, мило. Хочу вас попросити, мийте зі мною руки кожен день, перед їжею, після прогулянки, після туалету, перед сном, коли вмиваєтесь, мийте мною обличчя, щоки, ніс, шию, не забудьте і про вуха, але стежте, щоб я не потрапила у очі, бо буду я таки щипатися. А я мочалка. Користуйтеся мною, коли купаєтесь або приймаєте в душ. Візьміть і намильте мене, намильте усе тіло.
Я колючий гребінець. Ви хочете мати красиву та гарну зачіску, охайне волосся? Тоді не забувайте причісуватися. Користуйтеся мною вранці та після прогулянки. Підчісуватися слід від коренів до кінчиків волосся. Робіть це обережно, щоб не скупти себе і не пошкодити волосся. Особливо це стосується дівчаток з довгими косами. А ми носові хустинки, потрібні для того, щоб стежити за чистотою носа. Витирайте нами носик завжди, коли він брудний, а якщо ніс застудився, то без нас не обійтися. Ми допоможемо вам витерти і ручки, і щочки, якщо поруч немає серветки. Тому завжди носіть нас у кишенці. Я гадаю, що сьогодні ви дізналися для себе дещо цікавого і запам'ятали, що для здоров'я і гарного вигляду за чистотою тіла і волосся треба стежити та берегти. До нових зустрічей!